Всім привіт! Сьогодні продовжуємо таке трошки нову для мого каналу рубрику, як товари для блекауту. Сьогодні ми також з вами поговоримо про радіоприймач Retekess TR106. Після мого огляду дуже я почув, скажімо так, як критики, так і позитивних моментів в цьому плані, так. Але сьогодні хочеться трішки поговорити про те, що писали мені люди в коментарях. Я зауважив в своєму огляді, що коли ви використовуєте навушники для прослуховування радіопередач, так, в цьому приймачі, ось тут є такий роз'єм зверху для навушників, так, я вказав, що звук в такому випадку йде через навушники в стереорежимі. Так? Якщо ви прослуховуєте радіостанції через динамік, звісно, що це буде монозвук, тому що динамік тут лише один. І мені люди написали в коментарях, що типу не бреши, ніякого стереозвуку там нема, там звичайне моно. Так само, як і на динаміки. І цю штуку я хочу сьогодні спростувати. Для цього я скористаюсь касетною декою Nakamichi DR3 з отакими індикаторами, бо іншого способу я не придумав. Можливо, можна було б записати сигнал з радіоприймача, тобто звук, так, і потім розкласти його в якійсь програмі на комп'ютері, яка аналізує лівий та правий канал, але це простіше зробити за допомогою отаких звичайних індикаторів рівня. Отже, проведемо невеличкий тест. І для розуміння, що тут відбувається, значить, дека ввімкнута в режимі запису, але запис не відбувається, там стоїть касета, але вона стоїть просто на паузі, так? На вхід цієї деки ми подаємо звук з цього радіоприймача, ось він ввімкнений на ось такій частоті 101,7, так? І дивимося тепер на оці рівні, так? Зараз в нас іде моносигнал. Як я це розумію? Все дуже просто. Як ви можете бачити, рівні в нас ідуть однаково. Тобто, в залежності від гучності звука, в нас верхня і нижня полоски, вони завжди, бачите, знаходяться, як сказати, в одному в одному ритмі, так? Тобто верхні і нижні полоски, вони синхронізовані. Тобто лівий і правий канал мають однакову гучність, і це звичайний монорежим. Але ж ви можете зауважити, ти ж казав, що тут в цьому приймачі стерео. Так, я не помилився. Тобто зараз ми бачимо стабільний моносигнал. Стереорежим, як ви знаєте, ну може хто не знає, я вам розповім. Так, от в мене є навіть отакий тюнер Vega T120, так. В ньому також є стереорежим, бачите, є віконце стерео. Так от, як працює стереорежим? Для тих, можливо, хто не знає. Стереорежим вмикається лише на високій якості прийманого сигналу. Тобто стереорежим це не означає, що стерео буде на будь-якій налаштованій станції. Так? Тобто стерео буде лише на станціях з високою якостю прийому. Оця станція 101,7, в неї низька якість прийому. Я зараз можу вімкнути звук, так? От ви чуєте, що там щось пробивається крізь ефір, так? Але великі завади. Тому і ми бачимо отакі рівні. Зараз я вмикну більш потужнішу станцію. Для мого регіону це 98,4 радіопромінь. Там буде набагато кращий звук. Ось. І це можна вже бачити навіть по рівню сигналу. Так, можемо зробити трішки менше.
24. Дякуємо йому і тобі дякуємо теж. Дякую дуже, гарного дня.
Тобто, бачите, звук вже йде чистий. І оце ми вже бачимо справжній стереосигнал. Тобто лівий і правий канал, вони мають різні рівні. Тому що якість прийому дуже висока. Я навіть можу зараз задвинути антенну. І от в мене 98,4 навіть з задвинутою антеною досить гарно приймає. Якщо я зараз перемикнусь на будь-яку іншу станцію, то я майже нічого не почую. Ну, ось, наприклад, така. Тобто, бачите, працює з завадами. Оце 98,4 це сама потужна станція. І от саме на ній і вмикається стереорежим. Тобто ми чітко бачимо, що в нас лівий і правий канал різняться за рівнями. Тобто в нас це є повноцінне стерео. Тому Ну, знову ж таки, звідкіля це я взяв, так? От коли я в обзорі вам казав, що в цьому радіоприймачі через навушники є стерео. Ну, я ж також не зовсім, скажімо, глухий. Коли я використовую цей приймач десь ввечері, коли вже родина спить, так, через навушники, то я ж чую, що на гарному прийомі там є стерео. Тобто звук радикально відрізняється від станцій, які мають більш, скажімо так, меншу потужність. Тому я це вигадав не з голови. Тобто, ну, я не знаю, можливо, хтось зрозумів, хтось не зрозумів, що я знімав чесний огляд на радіоприймач, яким я користуюсь ну, трошки більше півроку. Тобто, це не значить, що я його десь купив, зняв огляд, так, і десь його там продаю. Тобто це огляд від користувача. От я навіть вам показував, що цей приймач в мене вже такий трохи пошарпаний, трохи потертий. Тобто по ньому видно, що ним користувались, а не просто я його дістав з коробочки, так, і намагаюсь вам розказати, просто прочитавши інструкцію або подивившись огляди інших оглядачів в інтернеті. Тобто це реальний огляд, і я вам кажу чесно, що стерео в цьому приймачі через навушники є. І знову ж таки, для тих скептиків, хто мені не довіряє, так, зараз я вам включу касету, так, я не буду вмикати звук, тому що там досить такий популярний в минулому гурт, і мене одразу, ну, не забанять, а моєму каналу буде за це одразу попередження. Щоб переконатися, що стереозапис дійсно дає той ефект, про який я казав. Тобто я вмикаю відтворення, так, і ми бачимо, що лівий і правий канал мають різні рівні в конкретний момент часу. Так, тобто оце справжній стереосигнал. Те, що ми бачили, коли два канали йдуть паралельно, це моносигнал. Тому якось так. Знову ж таки, я ніяким чином не хочу там прорекламувати цей радіоприймач. Так, мені фірма Retekess за це не платить грошей. Але для реальних користувачів та людей, які задумаються купити цей приймач, всі його плюси, всі його мінуси я розказав в попередньому відео. Тому Давайте бути чесними, давайте знімати справедливі огляди. І давайте, якщо ми говоримо про якісь речі, про певні недоліки або про певні переваги, давайте все ж таки інколи підтверджувати це ось такими простими та банальними тестами. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу, дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що пишете коментарі, що вас цікавить ця тема. І тому з вами я прощаюсь і побачимось вже в нових відео.